Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Якщо ми говоримо про воду як про стихію, то можна казати, вода небесна, і під час, власне, славлення ми прикликаємо ту воду небесну, щоб дана матінка водою небесною омила. Омила наші душі, омила наші всі енергетичні тіла, омила наші помешкання, наші роди, наші землі від кривди всякої. Ну і благословила силами своїми, тому що то сотворяюча сила, то ж сила живляча, без води нічого не може жити, нічого не може рости. Так? Одночасно з тим, вода, вона є провідником інших енергій. І коли вона підіймається з землі, тобто тими підземними джерелами, підземними якимись пластами, чи навіть ріками, чи навіть говорять про підземні озера, чи навіть моря, чи навіть океани підземні, і кажуть, що під землею води значно більше, значно більше, ніж на поверхні. І ось коли вода підіймається вверх з землі, то вона, по-перше, підіймається по, ну, як в нас кров тече по судинах, там, артеріях, венах, ну, тих всяких капілярчиках, так? І кров доносить до кожної клітинки живильну енергію, живу, так? То так само, власне, оця вода з землі підіймає земну силу і живить корені наших дерев, кущів. Тобто вона є провідником і вона тече по тих, власне, руслах, як наші судини є руслами енергії, так і, власне, ті в землі, скажімо так, також як судини в землі, вони являються провідниками, власне, земної сили. Цю земну силу треба також розуміти, і треба знати, як це користуватися, як це використовувати. Тому що є, що та земна сила виходить, власне, ну, скажімо так, в позитиві. І ми називаємо, що це місця сили, це такі благодатні місця, благочинні місця. А є навпаки, де ті місця проходять через певні якісь такі розломи, створюється, скажімо так, негативний потенціал тої енергії, так, енергія набуває негативного свого деструктивного такого змісту, і виходячи, вона робить такі геопатогенні зони. Геопатогенні зони, і на тих місцях там не ростуть дерева, не росте трава, там не можна будувати будинки, там не можна, значить, спати, тим більше, якщо таке місце десь цей, ну і так далі. Так? Ну і навпаки, якщо ми знаємо, як знайти благочинне, благополучне таке місце з позитивною земною енергією, то тоді ми, відповідно, знаємо, де ставити будинок. Ну, ми можемо це робити по якихось зовнішніх чинниках. Як то, наприклад, ми дивимося, де муравейник стоїть, о, там можна ставити хату, можна там будуватися. Так?
Ось. Чи, наприклад, брали, робили таке випробування, брали в дупло, наприклад, дерева, клали м'ясо, або навіть якщо дерева не було, то це просто брали горщик, під горщик клали кусень м'яса і ним накривали, і приходили через 40 днів. Якщо цей кусень м'яса був не зіпсутий, то відповідно там будували храм, ну або капище. Якщо він був зіпсутий, значить це місце не має такої сильної енергетики. То уявіть собі, якщо м'ясо не псулося 40 днів. Це, власне, це подібно до тих речей, які розповідають про піраміди, про ті, власне, якісь явища, які відбуваються в пірамідах, навіть якщо ми побудуємо невеличку пірамідку, там навіть з картону, то вже певні речі відбуваються. Це, власне, знання. Знання, як ту силу земну використовувати, як її діставати, як її акумулювати, як її перетворювати там і так далі. От. Нікола Тесла з цим працював, і він, власне, багато знав про це. Ну, а якщо би, власне, ті технології Ніколи Тесли пішли тоді вперед, так, і взяли би верх, то ми би зараз жили зовсім інакшим ментальністю, зовсім інакшими мозгами. І, ну, життя би було зовсім інше, тому що пріоритети зовсім інші. Нікола Тесла, він знав, власне, як ту земну енергію використовувати. Над цим працювало і радянські спецслужби, так, от в нас, наприклад, цим займався наш львівський, власне, професор чи академік Янковий, Петро Янковий. Велика людина, він дуже багато чого дослідив, як у нас у Львові, де місця сили, де треба оце прогулюватись, просто прогулюєтесь і набираєтеся здоров'я. І вже переналаштовується ваш організм. І це наші предки це знали і робили в відповідних місцях капища, і храми, і так далі. І ви це маєте знати і використовувати. Ви скажете, а що я збираюся храм будувати? Ні, храм ви навіть якщо не збираєтесь будувати, то все рівно ви живете в певній оселі. Так? Найкраще то це, звичайно, коли ви тільки плануєте чи будівництво, чи купівлю, то найкраще, власне, перед цим це якось аналізувати і підбирати. Так? Хтось відчуває інтуїтивно. Хтось відчуває інтуїтивно, я так цей будинок вибрав, а потім почав аналізувати, аналізувати. Ну, хоча я відразу по певних аспектах, там, вхід з якої сторони, на яку сторону вікна там більшим чином дивляться там і так далі. Так, з якої сторони більше дерев. По якихось речах я відразу дивився. А далі, власне, аналізував більше, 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 і я зрозумів, так, ну не ідеально, звісно, однак все ж таки гарне місце і гарне розташування.
Однак, навіть якщо ви вже живете, то ви мусите знати, де в хаті поставити диван, а де його не ставити. Так, ви берете і ви самі можете знати, де у вас яка енергія, так, елементарно, тобто беруться оце ті шпиці, що в'яжуть ними, так, от, а ви можете взяти просто дротики і зробити такі, так, рамочки, а хтось взагалі може палочки зламати і палочкою собі так робити, так, колись так лозою шукали воду. А можна, ну, зараз продаються в тих всяких езотеричних магазинах, продаються самі різні рамочки там із всякими каменями, і з всякими там закрученими спіральками і так далі, так далі. Це все має місце бути, це все, звісно, також працює. Однак, насправді, навіть якщо взяти просту рамочку з простого дротику, ви вже можете поміряти, де у вас, в першу чергу, де проходять так звані лінії Хартмана. Сітка лінії Хартмана. Вона приблизно 2-2,5 метри має лінії між собою. З півночі на південь і зі сходу на схід. От я знаю чітко там північ, і от лінія так от іде. О, і так от іде. Ось. Ну, крім того, є ще кілька сіток, вони мають трошки інше розташування, і тому, якщо ви будете шукати, то ви крім лінії Хартмана можете, власне, натикатися, що о, ще якась лінія проходить, так? Чи о, ще якесь там збурення, чи ще щось є, так? Це все само собою, звісно, ви це берете, занотовуєте, собі замальовуєте, і потім собі дивитеся, аналізуєте, скільки метрів і там як воно розташовується. Однак саме головне, навіть якщо ви сітку Хартмана знайдете, це вже для вашого дому доволі багато. Так? Чому? Тому що на перетині лінії Хартмана, відповідно, ну, йдуть лінії одна сюди, одна сюди. Так? І звісно, що на перетині відбувається збурення, відбувається такий тороїдальний рух, так? Такий вихор. І, ну, якщо коротко казати, то на тих місцях краще довго не сидіти, ну і, звісно, не спати. Отак от. Там просто дивишся, в який бік воно закручене, то, відповідно, веде до тих чи інших болячок, там, за годинниковою стрілкою чи проти. Однак краще просто не вникаючи, просто обминати ті. Звісно, є варіанти, як пригальмовувати ті збурення. Так? Тобто самий простий — це, знову ж таки, ви берете алатир, малюєте, або зображення якесь берете, там, або принтер там роздруковує, або ви берете там на якійсь плитці, картинці, на фользі і ставите, наприклад, під диван.
Ось. Ну, крім алтаря, є ще багато інших таких символів, які, власне, гасять це негативне збурення і не дають йому підніматися вище вже цей. Але самий простий варіант – це просто вибрати в першу чергу так, щоб на тому місці ви не спали і довго не сиділи, якщо це можливо. Ось. Я, наприклад, знаю, що в мене от стоїть диван, і диван двохспальний, так, і дві подушки. І між подушками, якраз між подушками оцей вузол лінії Хартмана. І, відповідно, якщо хтось один лежить на дивані, то він знає, що він посередині не має лежати. Якщо двоє, то якраз між двома якраз то і проходить, і нормально, все. Тобто і навіть не треба нічого гасити. Ось. А насправді це ви вже вчитеся працювати з цим і вчитеся відчувати тонкі енергії, а рамочка просто як інструмент, який це проявляє. Тобто відчуваєте ви всередині насправді, рамочка це проявляє. Ну, ви відчуваєте так, ніби от рамочкою йдете, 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 і тут в певному моменті так раз, і у вас відчуття, що рамочка на щось натикається. Ви так раз в протилежну сторону, і рамочка раз, і відходить знову, ніби наткнувшись на якусь невидиму стіну. Раз, знову в цей бік, і знову так само, раз і назад. І ви так по тій лінії йдете і перевіряєте, оп, оп, о, дійсно, дійсно, є, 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 є. Пройшлися, перевірили, є лінія, так. Пройшлися в другу сторону, оп, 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 перевірили, є, є, є. Ось. Я пам'ятаю ще, коли, власне, я проходив курс екстрасенсів, це було початок 90-х років, ну, дуже гарний, цікавий такий колектив майстрів зібрався. Це асоціація парапсихології, ще УРСР була. І, власне, там були і відьма, така прекрасна жіночка, красива, молода, з Кишиневу, молдаванка. І були навіть з Киргизу, киргизи, які, власне, розповідали, вчили, як пульс слухати, як по пульсу визначати стан людини і там якісь, в якому стані органи, там, системи, діагнози, як ставити, скажімо так. Ну, і багато, багато речей було цікавих, і ми там і по склу ходили, і протикали своє тіло так, щоб голка пройшла і не залишила навіть ні одної краплиночки крові. Просто голка проходить поміж всякими утвореннями, воно просто їх оминає все, воно все розходиться і все, і воно проходить чик, і все. Ось. І ну, багато, багато речей ми цікавих. Тут такі якісь, як би то сказати, можна сказати, прояви. Хтось скаже фокуси, так, хтось скаже прояви, просто прояви, як ми, коли ми навчилися контролювати свій стан, входити в транс, як ми можемо зробити ту чи іншу річ. Ось.
І, власне, в числі іншого, то було, власне, там знання по радіоестезіології, тобто так це називається радіоестезіологія, тобто відчуття отих хвиль, тонких, тонких енергій, хвиль, так? І то я ті курси проходив, що мені було скільки там років, 15-16, значить. Я приходжу до колеги, щось розговорилися, а він каже, ну добре, добре, ну подивися, що тут, як тут у мене з цим, з ліжком. Вот. Я йому так подивився, подивився, о, супер стоїть, якраз прекрасно, все добре, значить нормально, а отут вузол трохи далі, отут лінії йдуть, отак вони йдуть. Ось. А він каже, а щось то він спитався, щось спитався, якось так питання поставив, я вже не пригадаю. Я просто навів рамочку, рамочка повела мене, повела, повела, повела. І прийшла, значить, там стелаж був, стояв з закрутками. Я кажу, ну от це ж живе бродіння там стоїть, то, що бродило, то от воно, власне, і привело до того живого. Ти мене питався, де живе. Щось таке якось було питання. Він каже, може ти мені скажеш, де в мене фляжка водки стоїть? Я кажу, ну добре, давай, подивимося. Я стою посередині кімнати, так навколо себе. І тут раз чую, рамочка, опа, починає гальмувати, починає цей. Я вже тоді по тому променю йду, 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 доходжу до нього до вікна, впираюся в штору відсовую, а за шторою стоїть пляшка горілки. Ось. Тобто навіть такі речі можна шукати, можна оприділяти. Тут просто ви відчуваєте, просто ви того не розумієте. Але ваша підсвідомість це розуміє. Ви це відчуваєте, і рамочка просто це проявляє і показує вам. Ви ставите питання, і рамочка показує. Ось тут воно є. Так? Ось це, власне, про сили землі. Користуйтеся цим, використовуйте. Це важливо знати, важливо використовувати. І тому вам в поміч моя книга «Енергетичний захист і очищення простору дому і офісу». І вам в поміч, власне, мої відеозаписи, де я це пояснюю там. Так що користуйтеся, використовуйте. Ось. І чому так сьогодні про це згадалося? Тому що, власне, оті всі сили в першу чергу переносить і підсилює вода. Якщо будете, власне, цікавитися, то будете помічати більше. А будете помічати більше, то будете вже, по крайній мірі, використовувати те, що можете використати, бодай у себе вдома, бодай в будинку, в квартирі, створюючи свій простір і нівелюючи, власне, якісь негативні речі, які хочуть нам нав'язати. Ось так от. Тож, отак от перед Йорданою така от тема всплила.
Тож готуємося до Йордани, готуємося. Тож використовуйте ті прадавні знання, поглиблюйте, пишіть, питайтеся, звертайтеся, користуйтеся моїми книгами, відео. Буду радий завжди допомогти, відповісти, підказати, допомогти десь, якщо якісь труднощі в чомусь, так. І разом будуємо щасливе життя нашого народу. Бо якщо кожен з нас займає своє місце і виконує своє покликання, то відповідно і весь наш народ тоді розкриває свою силу і славу. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй, ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Лада матінка, прийди, силою свою благослови, силою свою наділи, силою свою зціли, Лада матінка. Силою твою наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земному, слава живій матінці, слава Ладі Богородиці, слава Великій Матері світу, слава Великій Мамі.